Ну, більше впевненості з'явилося, мені здається. Якщо казати про майстерність, то, мабуть, ні. Але якщо казати про командну гру, якщо казати про клуб, то через деякий час ми будемо ще краще.
Сьогоднішній цей довелося грати 2 дні. Наскільки перший день відрізняється від другого, наскільки от ви відчули по пульсу?
Сьогодні було тяжкувато, бо вчора був, ну, скажімо так, був тонус і налаштування під матч, передігрова тренування, да? Але сьогодні ми зіграли, ну, з дому. Приїхали хлопці, і десь, може, часу не хватило для того, щоб війти так, як ми закінчували другий тайм вчора, да? 63-ю хвилину. Тяжко було, але ж ми сьогодні, ті хлопці, що вийшли, мені здається, десь відсотків на 70 відробили, що потрібно. Є питання по гравцям, але ще раз кажу, клас є клас. Тому для нас це так може бути золотий бал, так що ми на це сподіваємося.
Те, що ви піднялися на передостаннє місце, має якесь значення для Діназу?
Це дуже велике значення має, тому що, ну, мене як тренера впізнають по результату. Для клубу, який тільки 2 роки має статус, якщо я там не помиляюсь, професійного клубу, да, це теж перші шаги, тому що це як дитина, знаєте, вона взрослішає, вона інколи хворіє, але ж мені здається, що все у нас буде гаразд.
Цей поєдинок відрізняється тим, що він був 2 дні, скажімо так, і він був дуже емоційний і дуже багато боротьби було, як з полем, так і з усім остальним. А суперник був достойний і навчена хороша команда, вона не по грі займає, знаходиться не на тому місці, на яке вона заслуговує, але це вже їхня робота, скажімо так. Ми приклали максимум зусиль, щоб виграти цю гру, але щоб її виграти, треба забивати голи. Так, моментів було багато, а голів, на жаль, поки що немає. Ну нічого, ми працюємо, рухаємось далі, готуємось до слідуючої гри.
Яким був план на цей другий день догравання? І все ж таки щодо замін, так ви майже не зробили замін, не вважаючи 90 хвилину.
Ми не робили замін, тому що хлопці, вони нормально себе почували, вони за ніч, скажімо так, відновилися повністю, і нам не було сенсу щось міняти. А завданням було за 30 хвилин пресингувати, вигравати боротьбу, бити по воротах, забивати голи, нагнітати ситуацію на полі. Ну, маємо те, що маємо.